Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Для мене дуже приємно такої великої людини, як ви, безпосередньо взяти інтерв'ю в Глобсекі у Братиславі. Я вважаю, що це дуже символічно, що саме в Братиславі у нас зараз є такий Globsec форум підтримки саме той частині Європи, де політики використовують, можливо, війну в Україні, можливо, наслідки економічної війни в Україні задля політичного якогось такого бекграунду. От що коїться у світі взагалі стосовно підтримки України от в, у, у секторі, у сфері е, громадської думки? Що коїться? Чи є ця підтримка, чи, можливо, десь політики намагаються використовувати?
Ну, я говорив під час одної сесії, що, можливо, на мою думку, найкраще е, в, після першої річниці геноцидної війни в Україні е, в Сполучених Штатах Америки один генерал на сі ен ен сказав, що на заклики президента України допомогти Україні виграти цю геноцидну війну Захід, очевидно, допоміг. Але що наша допомога була, можна так її е, описати: ні, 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 так.
Угу.
І ті перші три ні спричинили страшні е, е, наслідки в Україні щодо е, людей, велике число людей, які загинули, потерпіли, е, е, інфраструктура цивільна е, до великої міри знищена. Прем'єр-міністр України давав оцінку, що е, збитки е, є приблизно до сімсот мільярдів доларів.
Угу.
І тому я думаю, що підхід Заходу був на початку е, неправильний. Тобто Захід був готовий допомогти Україні, але якось говорили, що не хочуть, щоб була ескалація.
Угу.
Не розуміючи, що фактично Україна і е, перемога України є найкращою гарантією безпеки в світі, в тому числі, очевидно, в Європі.
Угу.
І я думаю, що, власне, ми доходимо до того останнього, власне, так, бо західний світ починає розуміти, що захист і перемога України є в найкращих інтересах не тільки України, але і Заходу.
Угу.
І я думаю, що як е, сьогодні нашим головним меседж повинен бути, що як в В дві тисячі двадцять другому році, коли, власне, та допомога не була найбільш якісною і найбільш ефективною, Україна все ж таки могла зуміти відзискати сорок відсотків території, яку Росія загарбала від початку геноцидної війни. Тому сьогодні з ефективною допомогою Заходу нема жодної причини, чому Україна б не могла виграти цю війну в дві тисячі двадцять третьому році. Я вважаю, що це повинен бути наш головний меседж.
Дякую. Дякую за все.